Ми вдячні, що нас нарешті почули, і президія висловила свою позицію. Однак, чи справді вона про це не знала? Адже, нагадаю, Загородній має квартиру в ЖК від забудовника КСМ.
А за скільки ви купили квартиру в 24-му році в ЖК «Кришталеві джерела»?
Ну, я вам дам письмовий вигляд.
Очевидно, що пан Загородній розгубився, чи то від того, що він цю квартиру ще не задекларував, чи то від того, що отримав він її за ймовірну співпрацю з КСМ. Ця фірма продовжує методично приватизовувати державні землі, а керівництво НАН заплющує на це очі, отримуючи в обмін елітні квартири. Внаслідок таких дружніх домовленостей ми й маємо скандали, як з ботанічним садом, про який я розповідав на початку. А тепер вгадайте, хто стоїть за його приватизацією?
Згідно договору про реставрацію мав проводити КСМ Груп, так якраз?
Так, наскільки я пам'ятаю.
Так, знову КСМ Груп. Після скандалу всі, звісно, кинулися запевняти, що угода стосується капітального ремонту і облаштування господарської зони саду, а не житлового будівництва. Але чи справді це так? Адже КСМ спеціалізується на житлових забудовах, а не на ремонтах. Та й ми на початку розповідали, як у 17-му році вони також ніби мали робити реконструкцію будівель на землях НАН.